Так, друзяки, куди ми йдемо? Значить, багато хто каже, що це місце чи не єдине найкраще в Україні, де в найкращих умовах знаходяться тваринки і за ними наглядають якнайкраще. Це Черкаський зоопарк. Черкаський зоопарк – один з найкращих в Україні. Це один із найстаріших. Зоопарк відкрився у 1979 році та з роками перетворився на сучасний екопарк. Площа зоопарку займає 4 гектари, але завдяки продуманому плануванню тут комфортно і тваринам, і відвідувачам. Тварини тут живуть у максимально наближених до природних умовах, що сприяє їхньому комфортному існуванню. Тут можна побачити рідкісні види, такі як амурський тигр, білий вовк, леопард, бізон, гривистий баран та навіть пеліканів, земля ведмедів і вовків – один із наймасштабніших вольєрів зоопарку, де можна спостерігати за цими хижаками у природних умовах. Є контактна зона. Дітям особливо подобається куточок, де можна гладити та годувати кіз, овечок і навіть деяких птахів. Унікальні тераріуми. Зоопарк має сучасний тераріум з рідкісними зміями, ящірками та павуками. І акцент на екологічне виховання. Зоопарк проводить освітні заходи та працює над збереженням зникаючих видів. Це чудове місце для сімейного відпочинку і знайомства з дикою природою.
Я думаю, що треба піти перевірити.
Багато хто скаже, що ну як же ж, для чого ж ви знімаєте, це ж там тваринок, бідні тваринки. Скажімо так, цирк, я б цю дурню точно би не знімав, ми проти цирків і так далі. Це трешатіна. Але в зоопарках зачастую тваринки знаходяться в кращих умовах, туди попадають тваринки після, знову ж таки, тих самих цирків або приватних володінь,
На реабілітацію, ну так.
на реабілітації і так далі. Тому ми спробуємо вам показати, як відноситься до тваринок в Черкаському зоопарку, чи дійсно він найкращий. Ми, звісно, порівняти не зможемо, тому що ми не були у всіх зоопарках, але загальне враження точно зможемо своє сказати. І ви зможете подивитися і самі ви прийняти рішення, наскільки тут гарно відноситься до тваринок.
Ну, ми багато? Ми були у Харкові у зоопарку, потім в Харкові, той, що до Харкова був зоопарк, як він називався?
Фельдмана парк.
Да, так. Ось там ми були.
Тому мені здається, що порівняти є з чим. В Дніпрі я була. Це дуже прискорбне.
Оскільки. Так. Оскільки Марійка вирішила пригостити мене відвіданими зоопарку, то вона зараз стає в касу і купить нам квиточок.
А білет коштує, квиточки коштують 150 гривень дорослим, так.
Квиточки. Так, думали 100. А, це в робочі дні.
Слухай, тут навіть інтер'єр такий нічого, прикольненький.
Це ландшафт.
Ну, можна сказати, ландшафт.
Інтер'єр, якщо я не помиляюсь, в приміщенні.
Диви, є сувенірна лавка, навіть кафешка одразу при вході.
А в сувенірах що? А, тваринки всякі.
Тваринки, м'які іграшки всяка. Я думаю, що всякі магнітики.
Так, ну тут ми нікого не побачимо в озерці, я так розумію.
О! Чого? Вон уточки плавають.
Ну, качечки вони на цьому є, на водоймищах відкритих.
Як це ти не побачиш? Ось. Давай подивимось карту. Він величенький такий.
Ого, крокодил є.
Так.
Змії є. 5. Що таке 5?
Тераріум.
5, 5. Тераріум. Пішли в тераріум.
750 метрів квадратних. А нащо нам тераріум?
Надо. Я обожнюю змії, рептилії, всяке таке. Пішли.
Фу.
Да.
Ну.
Я хочу подивитися, дивись, насправді, всякі там олені і так далі. Ця вся історія, вона є практично у всіх місцях, де тримають тваринок. В любому. Я хочу щось подивитися на дикі. Вон рись, я бачу, намальована. Що тут є? Вовки, ведмеді, зубри. Ось на таких я хочу тварин. Тигр є, дивись.
Так, пішли шукати усіх.
Пішли. Тут є такі інформаційні стенди, які розказують, наскільки людина кончене створіння і що вона робить з тваринами.
Угу.
О, виявляється, 36% це люди, відсотки ссавців, а 4% всього дикі тварини. Ну, це цікавий факт, перший раз таке чую. А близько 60% по суті худоба, і це те, що ми споживаємо в їжу. Тобто реально ми засрали, коротше, планету.
Реально якось хочеться стати вегетаріанцем.
Так, ось тут у нас в цьому мікровольєрчику, чи як його правильно назвати, папуги.
Тут можна по звуку почути, що ми якісь пташини.
Так. Ну, це не звуки папуг насправді, але ось тут ось цілий такий відсік з різними, дивись, які качечки гарненькі.
А дивись, і воробушки на халяву ще кушають. <laughs> Я думаю, навряд чи вони.
Це горобці, Маш.
Ну, навряд чи вони експонати.
Нема такого слова воробушки.
Ось, дивись їх скільки. Вони, напевно, тиряють їжу просто.
Напевно.
О, це що? Прикольно, це економічні показники зоопарку? Прикинь. Від комерційної діяльності 13 мільйонів 274. А всі видатки, ну, набагато більше.
Слухай, я намагаюся зараз, отут, це вхід, а отут вже крокодили. Пішли на крокодили подивимось.
Ну, пішли, пішли, це ж тераріум.
Так, але я не можу зрозуміти, де це він.
6.
Ми в якомусь пташиному.
А, павільйон крокодили, а 5. Де тераріум тут? А, сьомий тераріум.
Ну, біля входу. А ми в якомусь пташиному царстві. Тобто ми де? Ми зайшли.
Ну, вон же ж вхід. От вхід.
Ну,
Нам наліво треба було перед озером. Пішли назад.
а то потрапили в якесь пташине царство.
Але звуки ви чуєте самі. І це звуки роблять горобці, які затисалися до качечок.
А вони такі, да, такі жирненькі. А диви, які, хольоні.
Ну, вони просто. Ні, вони просто надулись, бо їм холодно насправді.
Думаєш?
Та я впевнений, я знаю, пташки так роблять. Вони надуваються, коли їм холодно, і все. І вони таким чином створюють повітряну подушку між пір'ями і карманчики. І, як ти знаєш, по фізиці, ти ж у нас еколог, теплопровідність в такому випадку повітря дуже низька, і, відповідно, холод не достає до тіла.
Так, я це знаю.
Та знаєш ти, звичайно.
Я саме так і хотіла сказати.
Саме так і хотіла сказати.
Ти просто відірвав з язика.
Ага. Да, хто не знав, Маша еколог за освітою, тому в зоопарку їй має бути дуже цікаво, але я бачу, що це не так.
Що це значить, це не так? Мені дуже цікаво. Я професійним взглядом дивлюся.
Ти за які гроші диплом купила?
Експертна оцінка.
За яке сало купила диплом?
Ай, дурниці які. Я була розумна дівчинка, вчилася сама.
О, була. Розумієте? Була.
І є.
О, крокодаліум. А вон тераріум.
Так. Я не дуже люблю, до речі.
А я дуже люблю.
Угу.
Так, ну зараз просто можна дивитися, майже нічого не бачачи.
<laughs>
Ну, коротше, лежать ось такі два. Чи це один? Два. Два нероби такі лежать просто.
Ну, два, так, але щось їм якось замало місця, мені здається, місця.
Так вони постійно так валяються, вони ж ніфіга не роблять.
Ну, як це? Вони ж іноді.
Ну так, це от в природі навіть ти що не бачиш, вони постійно валяються на березі і чекають, поки там хтось впаде пожерти.
Черепашки. Ну глянь, на черепашкам їх тут така купа, а так мало місця.
А то справжній?
Крокодил?
Ага.
Ну, напевно, так. Я думаю, що у них...
Не їсть черепашок.
А, дивись, усюди є ці пантуси. Ну що, типу, якщо ти з коляскою або на креслі, то...
Так, пішли тоді в тераріум.
Так.
Ой, ну і запах.
А що, запах
Сирості.
не сирості, води, вологи.
Так. Черепаха аха-аха носата.
А тут ще є свинорила черепаха. Тут їх дві. Ні, це не я. І туди. Ось.
Опа, хто це?
Це случайно заполз.
Якийсь удав.
Тут не під... А, он є підпис. Дивись, привіт, мала. Це пітон.
Пітон. А.
<laughs> Глянь. Вона з відкритими очима.
Це особливо небезпечна та отруйна тварина.
Прикольно.
Гримучник. Ну да, це гримуча змія.
А така мила.
Та, звісно, вона як
Мені здається, вона навіть улибається.
Маш, посміхається.
Ага.
Тоже особливо небезпечна отруйна тварина куфія прекрасна.
Прекрасно.
Воно, бачиш, куфія прекрасна.
Така маленька, тоненька.
Угу. А це хто? Гадюка носата. Диви, полиняла, бачиш? Одна із них.
Це вона полиняла?
Ну, звичайно, вон шкіра.
Фу.
І це хто? Кобра щиткова, капська. Особливо небезпечна.
Слухай, її немає в акваріумі.
Тераріум. Блін, кудись кобра втекла. Чуєш?
Так, да, взагалі-то не смішно.
О, павуки, ти ж любиш їх, да?
Фу.
А вон диви, який гарний.
Ага, ого.
Гарний, да?
Фу, він огромний. Величезний. А вон, їх так багато, слухай, вон риженький.
Ага. І диви, який величезний. Це що, галапагоська?
Ага.
Чи ні?
Ну, ой, глянь, ця ще більше.
Ні, леопардова шпорова. А я думав, що це ця галапагоська.
Диви, яка веселенька. Привіт! Hello!
Відвернула від тебе голову, ти її задовбала.
<laughs>
Представ, ти її за 20 секунд вже задовбала.
Hello! Hello, how are you? О, диви, яка зірочка. Ти зірочка.
Кайманова ящерка.
Така сторчить. Ой. Бачиш, їй треба ще цю віточку.
Вона розбереться зараз. Ти думаєш, вона там, де вона живе, ти думаєш, вона, по-твоєму, в кращих умовах доводиться їй лазити?
Вона зараз гепнеться.
Ви бачили самі, да, як вона подумала, що вона обіз'янка.
Білка.
Варан. Смугастий варан.
Ого, який величезний.
Ого. Так, а тут хто, дивися у нас? Особливо, о, отруйна. Блін, а тут стільки змій, я особливо в цих тераріумах так багато змій отруйних не бачив. Зазвичай там парочку удавів і все. А це бушмейстер, слухай, це взагалі Південна Америка. Щитомордник мексиканський. О, а щитомордник не спить. Дивись. Щитомордник собі лазить, і ще який активний.
Це просто ти його задовбав.
Особливо небезпечна, отруйна. Західна Мексика.
Але гарненький окрас.
Угу. О, а це диви, який величезний. Ну їх тут два, правда? Три. Дивися, їх тут мах.
Так.
Три пітона один з одним переплелися. Ось одна голова, он друга, от третя.
Фу, які вони неприємні.
Гріються, мабуть, лежать.
О!
Так, вийшли ми з тераріуму. І куди ми прийшли? Щось гарненьке. Якийсь такий місточок.
Пішли по ньому.
О, зубри.
Зубри, олені, сарна європейська.
Вон диви які.
Взагалі-то отут треба було крокодилів тримати.
Ну да, щоб вони замерзли к чертям. От. Зубр. Бізон.
А вон він стоїть.
Ага. Який красавчик величезний.
Угу. Реально великий.
Яка потужна тварина, да?
Слухай, вони так сіткою огородили, але мені здається, що вона трошечки не спасе, якщо він захоче.
Та, куди йому втікати? З цієї сторони качечки. Ну, це, я думаю, що територія чисто для зубрів.
А вон там, диви, олені. Якщо великі рога, то це позначає, що йому багато років?
А я не такий знавець, я не еколог, я не можу сказати. Ти ж маєш краще знати. Так, земля ведмедів і вовків.
Ведмедів і вовків.
О, це видри.
<laughs> Річковий. Диви.
І диви, їм не холодно.
Вони такі гарні.
Угу.
Красавиця.
Слухай, але тут не продають корму.
Ну, і, мабуть, не потрібно. Мабуть, їх тут кормлять.
О, вовки були. Вовк пробіг ще один.
Ага, вон там побіг. Ого, диви, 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 які. Опа, побігли.
Можна сісти по...
А один хвіст під цей підігнув.
Ага.
Коротше, домінують тут. Бачиш, один з підігнутим хвостом.
Вони злі такі.
А це альфа, мабуть. Альфа-самець.
Ну, пішли далі.
Та зараз, зараз, дай хоч трошки на вовки.
Так на собачок схожі.
Да я думаю, що ні. Диви, якийсь гой.
Ну чого згой?
Ну, бачиш, його наказали там, я не знаю. Ці бігають два, а він.
Ну, може, це мама, папа, він нашкодив.
Та да-да-да. Ну, насправді вони великі. З такими десь зустрітися в лісі я б не хотів.
Мені здається, вони такі мілахи.
Тобі здається. Розірвуть к чертям і все. Диви, щось вона хоче ви. <laughs>
Вона просто миється.
Та ні.
А, вона вилізти хоче.
Та не треба лізти.
Вона хоче дуже вилізти.
Що таке вилізти?
На волю.
<laughs>
Так, повинен бути ведмедь. Але, може, він десь спить, напевно, спячки.
Ну вон там, мабуть, барлога його. Чи вон там.
Ага. Ну, бачиш, їх тут не один.
Де ти тут бачиш?
А, ні, це ведмеді світу, це просто різновид ведмедів.
Те, що ми казали про відношення до тваринок. Вони не клоуни.
Да, бачиш, тут,
Не змушуйте тварин неприродно поводитись. Оце показує відношення працівників.
бачиш, не бросати їм м'ясо, там, не стукати по цьому. По склу.
Диви, а вона до сих пір там фігачить.
<laughs> Їй туди треба. А вон друга.
Блін, і ця хоче. Я ж не думаю, що це вони прям хочуть втікти. І вони ж тут не перший день по-любому. Дивись, дивись.
А вона оту, така ж сама.
А ти куди хочеш?
Тобі теж треба. Диви, який гарний. Такий хальоний.
Це хто, амурський чи який тигр? Амурський.
Це тигр амурський. Такий уф. А він щойно повернувся до мене і такий прям гарний-гарний.
Так уяви, що він розкусить голову легесенько.
І швидесенько. <laughs> Що б ти ще, блін, перед камерою не зробив, як посрати?
Попісяти може, що ти зробив.
Красавчик. Ну, реально морда гарна.
Ого.
Красивий. До речі, для діточок зроблено навіть підставочки, щоб можна було дивитися.
Лемур варі-барі. Опа, Мадагаскар!
<laughs>
Пацани, Мадагаскар.
Смішні. Тут знову страшні новини.
Опа-па. Рись.
Рись?
Ага.
Дрихне. Спить красотка.
А що ж їй робити?
Така гарна, да?
Рись гарна, да.
Прям така королевська.
Ні, ну вона ніби не така й велика, а чуєш?
Тусовка яка.
А?
Тусовка яка, подивись.
Ну,
Більше нема де.
єнотики. Не, о, диви,
<laughs> Ну, йому туди треба.
на одного повилазили всі.
Йому туди треба. І так тепліше. Ой, ти бозі, яка крошечка.
Гарнесенькі.
Ти така маленечка.
А вушка як в тебе. Відійди трохи.
Чого?
Ну, люди там ідуть.
А. Привіт, малишка. А вон друга спить.
Да, я бачу.
А там, напевне, типу уфо, і їм тепленько.
Да. Мабуть.
Клас.
І, до речі, подивись, задонатити на біля кожного акваріуму є задонатити. Тобто не треба кормити.
Ну, 20%, здається, чи допомоги.
О, диви, там хтось красивий.
20% допомоги, здається, було бюджету зоопарку було задоначено.
Ось, бачиш, і типу не треба кормити. Хочеш, задонать. Це хтось гарний.
Леопард.
Леопард. Зараз він сюди приїде. Ну що, ти йдеш до нас? Ой! Гарнюня яка.
У нього хвостик зломаний, по-моєму.
Ну да, щось з хвостиком не так.
В кінці. Ну, може, і з цирку забрали, хто ж його знає. Так, крокодилів ми бачили, зубрів бачили з оленями, тигра бачили, рись бачили, леопарда бачили, тебе бачили.
Ага. <laughs> Фінік. Чи якось так.
Да, фінь. Цих теж ребят бачили, ведмеді сплять, видри бачили, вовка бачили.
Ну, майже всіх тільки пташочки залишились. І бачиш, велика територія, що можна просто погуляти. Без тварин, але погуляти можна. Прикольно.
Можливо, можливо. Я би хотів, щоб в Дніпрі в нас був зоопарк.
Я, напевно, теж би хотів.
А такого рівня, так точно.
Ну, у нас є зоопарк, був зоопарк, але це було таке, це був жах просто.
Де він там? Де? На острові?
Так, воно там воняло, ці маленькі вольєрчики були.
Та фу.
Ну, це було так, так, от саме так.
Ну, це було знущання, а не зоопарк. А він що, вже його нема?
Я не знаю, якщо чесно, навіть не питалася. Ось, але тут ще можна погуляти, ще дуже велика територія паркова є.
Ну, вона близько, неподалік. Вона кругом, а вона не в зоопарку самому.
Скажімо так, можна приїхати на цю локацію, тут день провести, побачити тваринок, а потім просто гуляти, відпочивати. Коли тепло, коли гарна погода, чи ні.
Є де кави попити, є якісь сувеніри можна де купити. В принципі, я бачу, що, ну,
Туалети є, все є, все, що треба, все є. Ну, локація класна, мені здається. Я навіть не знаю, яка тваринка мені більше до вподоби. Вони всі такі чудні, такі класні.
з тваринками все зрозуміло. Скажімо так, звичайно, зоопарку, мабуть, забезпечити, не мабуть, а точно забезпечити природні місця, природні місця проживання кожного із тваринок, це нереально.
Тваринок.
Звичайно, бо це була б територія, я не знаю, гектарів скільки. І це не заповідник, це зоопарк. Але наскільки все Гарно продумано, грамотно продумано, ландшафтно зроблено так все з цими місточками. Ну, все настільки культурно, цивільно.
Не воняє.
Взагалі, це
Угу.
біля жодного із вольєрів не воняло. І видно, що тваринки, ну, точно не доживають своїх останніх днів, або там ледве ходять і всі такі. Да, там тигр, наприклад, мені здалося, що він, типу, не жирний, ну, не такий упітаний, як скажемо.
Але побачив, задонатив і от тобі, будь ласка.
Ні, але я думаю, що це нормальна для нього історія, що він просто його не перекормлюють. Мені так здається. Я б не сказав, що в нього кості не торчать, все нормально. Просто, мабуть, я не шарю, його просто не перекормлюють. І так він в нормальному стані.
Угу.
А всі інші, ну да, видрочка хотіла втікти.
Угу.
Але я думаю, що вона точно не мріяла жити в зоопарку завжди. І мені здається, що все в них тут добре, все в них тут чистенько, гарненько, тваринки накормлені.
Ну, у мене теж враження позитивні, тому що мені не стало шкода тваринок. Мені не хотілося їх нагодувати або відпустити.
Що саме кайфово і правильно, в них написано, що неодноразово тваринки ставали жертвами того, що ти кидаєш їм там щось поїсти, в них потім ставалися проблеми зі здоров'ям, і на стенді написано, що вже не одна тваринка так постраждала, а то й вмерла. Тому заборонено кормити, на відміну від всіх інших там місць, де ми були, в Яремчі, там всяких оцих
Ну так.
а-ля заповідниках і так далі.
Ну, це правильно.
Там продають, корми собі скільки хочеш,
Ну, то вже більше для розваги, не для тварини.
але не контролюють там цю всю історію. Да? Ми були в Дніпрі в Золотому пляжі, там просто територія, по якій вільно гуляють тваринки.
Так.
То ти не можеш туди пронести, типу, нічого такого забороненого, а по місцю купляєш корм тільки той, який тваринки ці вживають.
Але він універсальний, це хлібці.
Так.
Ну, тобто, мені здається, що гірше їм не стане від цього. Він якийсь такий.
Тому так, десь немає взагалі контролю над тим, що ти там кидаєш тваринкам, десь є контроль, а тут взагалі не дозволяють і правильно роблять.
Погоджуюсь з цим. Ну і враження приємне.
Тому так, якщо будете в Черкасах, якщо ніколи не були в зоопарку, почніть звідси. Мені здається, що ви тоді складете собі в голові враження, як то має бути. А якщо десь бували в інших зоопарках, то прийдіть і порівняйте, наскільки воно класно.
Погоджуюсь повністю з тобою.
Так. Тому зоопарк круто, класно, провели час, сподобалось.
Так,
Питань нема.